Вітаю вас, друзі! Наступне відео по тому, як створити свій піксель у Фейсбуці, налаштувати його і зв'язати разом з платформою. Тож, ми переходимо в вашу рекламну кампанію, знаходимо набори даних. Тут ви, як стандартно, створюєте піксель, натискаєте «Додати», проходите всю інформацію, називаєте набори даних, і у вас ось створюється якийсь піксель. Ну от, бачите, у мене їх багато, якийсь. Якось, якось даєте назву. Тут у вас з'явиться ай ді. Ось він. Ви натискаєте на нього, скопійовано ай ді. Переходите до вашої сторінки. Ось вона. Там, де у вас знаходяться офери, точніше потіки. Заходите в потік, натискаєте «Редактувати потік». Заходимо в аналітику, знаходимо ай ді Facebook, вставляємо сюди і змінюємо потік. Тепер переходимо в наші карго-штани, які ми створили. Є спеціальний налаштунок, який називається Meta Pixel Helper. І ми дивимося, що тут у нас є. Page View. Окей. Дивимось на сторінку подяки, що воно ідентифікує. Заходимо. І зараз ми побачимо, ось тут вже є лід і Page View, тобто перехід і лід. Вже на лід ви можете запускати, коли налаштовуєте рекламу. Обираєте піксель і з ціллю лід. Окей. Але якщо ви хочете запускати більш цільово, скажімо так, ви обираєте ваш, значить, обираєте ваш домен до form точка org P H P, скопіювали цю частину, перейшли знову в рекламний кабінет, зайшли в настраювані конверсії, натиснули «Додати» і створюємо нову користувацьку конверсію, спеціально налаштовану конверсії. Тут ви обираєте, даєте назву, там курс було, да? Там курс один, два, два, давайте так, щоб знайшли. Ну, якось називайте, як вам зручно. Тут знаходимо курс, важливо, щоб воно було активним. Джерело обираєте джерело дії сайт, увесь трафік ю ар ел адреси, і отут виберіть свою категорію, натискаєте і обираєте продаж. Ось вона, покупка. Сюди вставляєте сторінку подяки. Зараз швиденько поясню, ну і натискаєте «Створити». Зрозуміло. А зараз швиденько поясню, для чого це необхідно і як воно працює. Ви фактично Фейсбуку допомагаєте і кажете, всі люди, які перейшли на сторінку подяки, вони зробили цільову дію під назвою «Покупка». Тобто всі люди, які перейшли, зробили покупку. І коли ви налаштовуєте рекламу, ви обираєте спеціально налаштовану конверсію, ви, ви обираєте той піксель, який у вас є, да, і обираєте спеціально налаштовану конверсію. Я вам приклад потім покажу. Ну, є зараз декілька елементів, покажу приклад.
А тепер важливо, от сюди, де підключені ресурси, для того, щоб Facebook побачив ваші аккаунти, ви натискаєте «Призначити ресурси», от сюди. Натискаєте «Призначити ресурси» і додаєте всі ресурси, рекламні кабінети, які у вас є. Бачите, у мене їх тут сто п'ятдесят кабінетів, навіть більше, сто шістдесят. Ну, ви обираєте всі, просто воно поки не прогрузилося. Або якщо у вас декілька, просто понатискали і додати. Все, тепер буде бачити ваш аккаунт. Давайте ми це і зробимо. А, зараз реклама з цього ліється. Натиснемо «Додати». Я вам просто покажу приклад, коли ви будете налаштовувати, що треба обирати. Так. Швиденько зараз покажу. Ось аккаунт. Натискаємо «Дублювати» якийсь. Зараз, щоб візуально вам було видно. Обрали. Ну, тут давайте так швиденько. Дублювати з поточними налаштуваннями. Переходимо. Дублювати. Переходимо в створений дублікат. І тут зараз я покажу, як буде працювати піксель. При першому варіанті, коли ви налаштовуєте на лід, то ви тут обираєте ваш піксель. І тут подію покупка або лід. Ось він. Натиснули лід. Якщо ви обираєте... Так, треба ще розширити доступ. Якщо ви обираєте е, піксель, якщо ви обираєте ось через спеціально налаштовані конверсії, як я вам показую, то вам треба буде дещо змінити. Зараз я додам аккаунт швиденько, якраз побачите. Піксель теж треба просвітити, тобто роздати доступ до аккаунту. Ми оновимо зараз, і у нас цей курс з'явиться, цей піксель в цьому аккаунті. Ми переходимо і зараз подивимось, що відбувається. Тобто, ну, головне зрозуміти принцип, далі все просто. Ну, або просто повторіть за мною, знову ж таки, нічого важкого в цьому немає. До речі, коли ми кажемо за лід, важливо те, що якщо ви хочете на лід запускатись, то у вас ціль повинна бути тут так само лід. І там ви обираєте ось тут. Ціль не продажі, а лід. Якщо ви хочете обирати лід, то це оновлення десь рік, може, тому вийшло, тож так. Так, ми обираємо курс. Ось він курс. І зараз підгрузиться спеціально налаштована конверсія. Ось, бачите, те, що ми створили. Ось. І на неї ми запускаємо. От і все. Тобто нічого важкого немає, швиденько підключили, запустили і понеслась. Інтереси максимально широкі.